Доброго дня, мої ластівочки, соколики. Зараз буду пакувати ваші багаточисельні посилки. А кур'єр після обіду приїде і буде забирати, бо почались відправки. Що я хочу сказати? Я відьма в 10-му поколінні, нікому не дано мене оскорбить. Хто сказав за моє відео неправдиві слова, оклівітав мене, поплатиться. Це вже знаю, це вже зроблено і запечатано. Чиряки — це саме легке, що буде. Ну, вже поступають до мене вибачення від цих людей, і коментарі свої вони убирають. Не я убираю, я вам даю своє слово честі, що це не я убираю свої коментарі, їхні коментарі, а вони і просять вибачення. Я випущу спеціально відео з їхніми вибаченнями, що усумнілись в моєму розкладі, що я сказала, що буде мирна угода весною. Я утверждаю свої слова, <laughs> моє слово кріпке і липке, нікому не зрушить, нікому не порушить. Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати гарне. Люди, які віками не могли очиститися. Ось мої ці оберіги роблять дійсно чудеса. Люди чистяться і без допомоги інших чисток. Кожен оберіг – це сила, з якою я працюю 3 дні над кожним оберігом. Ось я вам зараз, <laughs> таке мені сьогодні дуже гарне повідомлення прийшло. Жіночка, яка не могла місяцями знайти роботу і вже була в безнадьої. Ось коричневий робочий оберіг, в неї ось такий, і на цю відправку я її відправила, бо я почала відправляти з 27 лютого. Ось такий оберіг, це на інших людей замовлення, то буду зараз пакувати ось. І вона мені прислала, каже: "Ядвіга, я в шокі, я вам зараз пришлю, я в шокі". <laughs> Позвони, каже, тільки я оділа оберіг, позвонили, запропонували роботу. Я вам сказала, якщо я не приймаю від когось замовлення, в мене є причини, значить, я не хочу. Значить, я не хочу, значить, ця людина для мене негативна і неприємлема. Ну, якщо я берусь за роботу, я чітко знаю. Я чітко знаю, що я зроблю. Проте говоряться, і сьогодні я закінчила роботу з людиною, з фермером, який вже неодноразово я йому допомагаю, там, де його <laughs> шкодили йому, шкодники, пакосники. І я їх запечатала в бісову ограду. Тепер біси будуть їх пожирати і не підпускати до нього. Ну, я що вам хочу сказати, хто язик свій розпускає, <laughs> дід Нестер не пробачить, і я тим паче. Поступають Такі вибачення, ви будете шоковані. От я їх як багато цих вибачень прийму, я зроблю відео і спеціально вам покажу, хто і як ізвиняється, і хто як вибачається, і хто як проситься на чистку, бо з чиряками сидять і на задниці, і на передниці, і на язику. А зараз показую, що людина благодарність прислала. І ще вам хочу сказати, зараз я покажу, пізніше я буду розпечатувати ваші посилки. Вот ваші благодарності за моє 30-річне ваше 30-річну допомогу. Ось з 8 березня поступають посилки. Ще до 8 березня скільки днів, а ще йде в дорозі 11 посилок. Я нікого не ображаю. Я завжди протягую руку допомоги. Завжди. Я відьма, яка любить людей. <laughs> Но я не допустю. Дід Нестер, мій рід, не допусте, щоб називали мене якимось словом. Ті люди поплатяться. Поплатяться за їхній язик. Є порчова порча на глупий язик. І це зроблено. А я хочу за добро, за моїх гарних підписників, я завжди вам буду допомагати, завжди буду освобождати вас від зла і завжди буду вас захищати. Дякую. Скоро будуть розпаковочки. Ще 11 посилок. Відьмі Ядвіги. Вітання, благодарності і подяки. Я вас обіймаю.